Вітаю всіх! І зараз ми на розкладі подивимося таке питання, що вже є в житті напрацьоване і до чого це все призведе напрацювання. Таке цікаве питання, наші здобутки, те, що ми будували, те, що ми взрощували, можливо, в собі, можливо, навколо себе. Давайте поглянемо, що це, які це здобутки і до чого ці здобутки нас ведуть, яким чином воно вималюється в нашому житті і який буде результат. Отже, що в нас вже є? Дивимось. В житті вже є набуте, пережите таке відчуття, як кохання, взаємодія в парі, і нам падає карта минуле, що це дійсно було в минулому, що ви дійсно мали справжнє кохання. І в цьому напрямку є певні результати, тобто цей досвід, який був у вас в житті, він не просто так вам дався, а для того, щоб ви вчилися будувати стосунки, вчилися їх цінувати, вчилися долати перешкоди разом з людиною, до якої ви почуваєте світлі почуття, до якої вас тягне. Ну, також це має бути і взаємно. Що ще, які здобутки? Також в житті я бачу пережиті моменти якоїсь боротьби, якихось прикладання зусиль з приводу захисту особистих інтересів, захисту своєї суті як особистості в цілому, ваших поглядів, ваших принципів, вашого розуміння життя. Вам довелося боротися і виборювати якесь, можливо, місце під сонцем, доказувати якусь свою думку, погляд на якісь речі, на ті речі, які ви бачили, що можна вирішити краще для себе, але й не тільки. Тут ця карта показує захист взагалі своєї життєвої системи і взагалі, можливо, захисту особисто вас як людини. Можливо, були якісь нападки, можливо, вас хотіли якось принизити, підставити. І вам довелося в житті виборювати якусь правду, справедливість. Але це вам давалося дуже важко, і ви завжди при таких ситуаціях боротьби і самозахисту, тобто відбивання себе від ворогів, ви знаходились у такому підвішеному стані, коли ви почувалися, відчували, що нічого не відбувається, що ви не можете себе захистити, що нічого ні зовні, ні внутрішньо ви не можете зробити. Ваші рухи ніби як паралізувало, і те все, що ви робили, говорили, можливо, діяли, воно було якимось безрезультатним, тобто стан нерухомості або стан перевернутої ситуації, там, де ви не могли доказати якусь правду, не могли доказати справедливість. І воно в такому підвішеному стані довгий час перебувало, і ви не могли нічого вдіяти. Що нам каже карта справедливості з цього приводу? Карта справедливості говорить те, що ви хотіли би, щоб ця справедливість була, але її чомусь не було. І ситуації розверталися зовсім не у вашу сторону, і це ваш життєвий досвід. Ви страждали, ви дуже переживали, ви не розуміли, чому з вами саме так відбувається, чому? Вся інформація, вона якась від вас закрита, і ви не розуміли, як жити. І це ваш життєвий досвід. А що вищі сили перевіряли в даному випадку, коли ви потрапляли у цю ситуацію боротьби? Вони перевіряли Вашу силу, ваше стремління, чи зрадите ви, чи відступите ви від тих інтересів, від того прагнення, чи від тієї лінії життєвої, якої ви притримуєтеся. Чи вистачить вас тримати у такому надпотужному супротиві, тримати оту лінію принципову правди і справедливості, яку ви бачили, яку ви розуміли у своїй площині? Від вас закривали інформацію, від вас закривали розв'язки питань у цьому форматі. Тому підвішували, тому закривали від вас по місяцю все це. Вас робили сильнішими. Так, ви хвилювались, ви переживали, ви страждали, ви не бачили виходу з ситуації. І ця ваша витримка, давайте подивимось, до чого вона призвела. Вона призвела, що ви в житті пережили дуже багато труднощів, дуже багато підстав. Вас неодноразово придавали і залишали вас в такому пригніченому стані люди, які вами користувалися, які кидали вас, які вас обманювали. До чого це призвело? Що нам говорить карта сонечка? Нам говорить цей триплет про те, що ви стали надпотужньо сильною людиною. У вас дуже сильний стержень, сильна воля. Ви навчилися одні, самісінькі, у важких ситуаціях знаходити вихід. Ви не здалися, ви не підчинилися тій ситуації незрозумілій, яка була навколо вас, наче туманом, мороком. Ви себе не зрадили. Ви залишилися при тій ситуації, яку ви виборювали на початку. Ваші погляди не змінилися. В цьому ваша сила. І це було вам дано для того, щоб ви себе взростили, щоб ви стали сильнішими, щоб ви зуміли самі, коли вас покинули всі в біді, виживати, виходити з складних труднощів життєвих. І цим ви збагатили свою душу, ви накопичили багато знань. Ви дуже мудра і сильна людина. Давайте подивимось, що ще у житті ви накопичили, що вже є. Великий життєвий досвід. Ми бачимо, що тут дівчина тримає посох, а позаду неї ще багато таких посохів. Тобто це знаряддя праці, це є ваш навик життєвий, це є ваш урок, і таких уроків у вас позаду плечей дуже багато. Труднощі, які ви долали один за одним, і ви з цим справлялися. Тобто ви маєте професіоналізм у своєму життєвому досвіді. Також ви пройшли конкурентів, і ви вибороли це право знаходитися на першому місці, і ви поза конкуренцією, тому що у вас є напрацьовані якісь життєві задачі. Ви пройшли через труднощі, хоча вам було дуже важко, тому що конкуренція нам говорить також про заздрість інших людей, яким не подобається, що ви виборюєте занадто сильно оце місце під сонцем. І це вам завдавало болю, тому що ця конкуренція була агресивною. Що ще, які напрацювання? І тут ми бачимо, що ці всі життєві перипетії, вони були занадто складні для ваших почуттів, для вашої емоційної внутрішньої сфери. Тому тут є певне закриття душевне, внутрішнє, моральне, психологічне від всього світу. Ви вже не так довіряєте людям, як це було раніше до цих всіх важких моментів. Ви вже, можна сказати, що ви повністю поринули у працю. Ви гарно вмієте виконувати ці ті задачі, які перед вами поставлені. Тут працює професіонал, та людина, в якої вже набита рука на свою справу. Ну і в любов по смерті вже немає віри, немає віри людям у якусь дружбу, тому що багато було підстав. Немає віри в те, що є люди хороші, нормальні, які щирі і з якими можна поспілкуватися і не чекати від них якогось ножа у спину. По смерті ви в це вже не вірите. Тому це є теж певне напрацювання, викладений формат розуміння по пройденим урокам, розуміння життя. Що ще напрацьоване? Ви стали мудрішою людиною в тому плані, що немає тієї жаги і швидкості у нетерпінні до якихось питань. У вас вже напрацьоване терпіння, ви вже знаєте, що треба почекати, що треба, щоб прийшов час для чогось, для якогось питання, або щоб воно зізріло. Ви знаєте, що якщо щось для вас не зрозуміло, якась ситуація, або, можливо, якісь незрозумілі агресивні ситуації зовні чи внутрішні з вами відбуваються, або якась проблематика в житті, ви знаєте, що треба зачекати, заспокоїтись, що треба вивчити це питання, чи треба дати людині інший час. І карта жриці, чаклунки показує всю вашу життєву мудрість і бачення скрізь ситуацію. Тут працює третє око, тут працює інтуїція, тут працює те неймовірне відчуття, як себе поводити в тій чи іншій складній ситуації. Ви почали трішки передбачати, що може призвести, як діяти, як мислити, як взаємодіяти і взагалі, що робити. Тобто ви це вже бачите, це вже є напрацьоване, а також ви відчуваєте, ви бачите підсказки від вищих сил. І ви Можливо, через сни є ці підказки, можливо, зовні ви помічаєте якісь, можливо, ситуації, які вам дають розуміння, як діяти. Тому тут дуже сильний зв'язок вашої інтуїції з вашим янголом-охоронцем або з вашим родом. Вони вас ведуть, ви з ними з'єднані, і це великий прорив, велике досягнення в тому, що між вами цей зв'язок, і це вам допомагає жити і покращувати якось свій внутрішній стан, і покращувати взаємодію з людьми, і навіть якось змінювати в кращу сторону зовнішній світ. У вас є така можливість, така сила внутрішня, і воно прийшло через оці важкі життєві перипетії, ті складнощі, коли ви були занадто слабкими, але ви витримали ці випробування, які вас призвели до такої неймовірної потужної сили внутрішньої. І давайте після цих карт, які нам розкрилися і дали нам розуміння і бачення, що вже є напрацьоване, ми зараз поглянемо, до чого ці всі уроки, напрацювання, ця мудрість і цей вже досвід, до чого воно вас веде. Дивимось. Веде вас до комунікації, до спілкування, до розширення горизонтів вашої свідомості, до розширення вашої душевної, духовної сили, до зв'язків з вищими силами. Тому що, якщо взяти карту вісьмірку жезлів і також відлюдника, і ще й королеву мечей, цей триплет нам говорить про надпотужні сили, можливості зв'язків з вищими силами. Карта зв'язку інформації, карта душі людини, тому що відлюдник – це є внутрішній стан, це коли людина поринає, поглиблюється всередину у свою душу, в центр свого єства. І карта королева мечей – це Зрілий, пронизливий погляд скрізь простір, скрізь час. Тобто ви виходите з цієї системи людського життя, ви виходите поза межі і поринаєте в інший паралельний світ, і ви взаємодієте з вищими силами, з духами, з тонким світом тонкої матерії, те, що мало хто може. І це є ваше майбутнє. Взаємодія з вищими силами, напряму пряма комунікація. Що ще? Карта зірки дійсно говорить про майбутнє, про те, що це дійсно воно відбудеться і буде відбуватися поступово. І це навіть буде внутрішньою для вас такою боротьбою, коли ви не будете вірити, що з вами це відбувається, що вищі сили вам дають підказки, що вони вам, що ви їх чуєте, що ви чуєте відповіді, можливо, вам воно буде приходити якимись образами, картинками, можливо, звуками, можливо, якимось такими неймовірними підсказками, які індивідуально тільки підходять під ваш суттєвий код душі, під ваше напрацювання. І в цьому буде ваша сила, ця сила, вона буде у вас рости. Але також буде рости і боротьба внутрішня. Чи дійсно з вами це відбувається, чи ви при розумі, що з вами це буде з вами відбуватися, і у вас будуть великі сумніви. Чи ви адекватна людина? Це буде певний перехід, який буде ломати вашу внутрішню ментальну свідомість в тому плані, що це дуже неймовірні речі, і в них треба вірити. Треба вірити, що вищі сили вам хочуть допомогти і відкрити у вас надздібності. Що ще? До чого призведе? Тут, я бачу, буде ламатися поступово повністю ваша внутрішня система плану почуттів, тому що ваша душа наповнена біллю, стражданням, воно все прикрите, заблоковане, і вищі сили поступово з вас по цьому келиху пажу, пажу кубків, це сама маленька, можна сказати так, діюча карта, яка нам показує. Поступово вищі сили потрошки оцей тягар, весь десятка жезлів, це величезний життєвий тягар, біль, який ви пережили, але ви в собі його заблокували і закрили для того, щоб не відчувати і не страждати. Але вони поступово будуть цей біль з вас витягувати, ви будете його пропрацьовувати, і вже цей погляд, він буде на цей біль, на цей досвід, він буде зовсім по-іншому. І це буде відбуватися дуже швидко. Ви будете чистити свою душу від цієї болі оцим мечем за допомогою вищих сил. І вони вам дадуть силу пропрацювати ці важкі моменти у собі. Це буде надпотужня внутрішня робота над своїм життям пройденим і над своєю душею, і над почуттями. Ось такий у нас розклад. Ну, давайте ще подивимося пораду від вищих сил у цьому життєвому важкому циклі, тому що ці всі карти, які випали, вони надпотужно, інтенсивно інформаційні і розкривають взагалі суть вашого життя, цінність життя і ціль, до чого ви йдете. Отже, поради від вищих сил саме найдорожче у людини є життя, є душа. І сама велика цінність є наша сім'я, наш рід. Тому рід вас підтримує. Як би складно вам не було, повірте у те, що є вищі сили, є духи, є родові структури, які ніколи вас не полишали. І навіть ті проблеми, які вам давалися як випробування, це було зроблено спеціально, щоб ви стали мудрішими, сильнішими і щоб ви змогли відкрити у собі оці дари надпотужної сили і користуватися для своєї же сім'ї, дарити тепло, добро і мудрість свою, і продовжувати передавати свої знання Іншим людям, своєму родові допомагати. І також вищі сили кажуть, що є любов, є любов вищих сил, є любов родова, і це тепло вони будуть намагатися вам передати, що це не та любов, через яку ви в житті отут страждали, що ви пережили оті розчарування. Це не та любов. Є інша любов тонкого плану, і вона дуже сильна, вона дуже потужня, і вона є надзвичайною, і вони вам дадуть відчути, що ви більше не перебували у цьому стані. Цей стан – це минуле, це те, що вам треба пропрацювати через допомогу роду і через допомогу і любов вищих сил. Дякую.